Воно є.
Так, дійсно, до... Без зайвих питань покажіть. Ви читали статтю 18 пункт 3 Закону України про національну поліцію?
Воно видно там прекрасно.
Не видно.
Прекрасно видно.
Не видно нічого. Це мені гроші хочете дати чи що?
Які гроші?
Не знаю, там гроші у вас заховані.
Не знаю, я нікому нічого не собираюсь давати, я вам.
Хорошо, давайте почнемо з самого початку. О! До 31.08.2020 поліцейський, там немає, старший сержант поліції. Все, хорошо, спеціальний жетон 9085. Хорошо, поїхали далі.
Тепер ви свої пред'явіть документи на підставі того, що ви порушили правила дорожнього руху.
А на підставі чого? Коли це таке було?
Статтю 122, тільки що ви розвернулись на...
Статтю... Дивіться, я статтю не міг порушити.
Правила дорожнього руху передбачені статтею 122 частиною 2.
Ага. Тобто відповідальність настає за статтею 122, правильно?
Так точно.
Хорошо. А що ви взяли, що ви мене зупиняли? Ви знаєте, що вам заборонено користуватися жезлами з 5 квітня?
Знаємо, може бути.
Можна зупиняти тільки чим? Або рукою, або проблисковим маячком синього або червоного кольору. Щось із цих вище
Синім маячком не зупиняється, я вам так можу хоч сказати.
синім, хорошо, синім і червоним.
Червоним.
Синім і червоним.
Синім, отак можна.
Можна, да, хорошо.
Або рукою.
Або рукою, да.
Ну я б, якби вас рукою зупиняв, ви б зупинились?
Нет, конечно.
Ну. От як нас забезпечуть чим-небудь, тоді будете.
А ви взагалі сьогодні на службі?
Да.
А де ваша зброя?
Це не ваше право перевіряти мою зброю, понятно?
А, есть, все, согласен, да, хорошо.
Ви мені своє водійське посвідчення пред'явите на право, на якій підставі?
Не покажу. На підставі того, що я не бачу поки що на це вагомих на те підстав.
Ну як це ви не бачите? Ви порушили.
Та як бачу, тільки наоборот. Я не міг порушити, от, понимаете, в чому вопрос?
Ви перед поліцейською машиною порушили правила дорожнього руху і не хочете пред'являти ніяких документів на право керування.
Не може такого бути. Дивіться, ми це зараз можемо вирішити під час процедури розгляду справи, правильно? Можемо перевірити мої документи.
Перевірити документи можна без розгляду справи.
Да, хорошо. В разі чого можна перевіряти документи при порушенні.
При порушенні правил дорожнього руху.
Чи ви встановили факт мого порушення?
Поліцейські, два поліцейських бачили, як ви розвернулись в невстановленому місці.
Бачив? І я бачив. Як поліцейські розвернулися в невстановленому місці.
Ми, якщо і розвертаємося з красним маячком, це нам дозволено, бо це спеціальний автомобіль, щоб ви хотіли знати.
Не дозволено. Лише при виконанні невідкладного службового завдання.
І спеціальними проблиском службового завдання. А ви знаєте, що зараз на даний момент в області введений план перехват?
Более чим правильно. <gasps> Кого хватаємо?
Да. Я вам розумію, що вам хочеться поприкалуватися, посміятися.
Да не ви прикалуйтеся, ми їдемо собі.
Кожен виконує свої службові обов'язки. Щасливої дороги.
Более чим.
А жезл треба заховати.
Що що?
Жезл треба заховати.
От як мені дасть хтось на роботі те, що вони розказують,
Дивіться, ви можете написати рапорт начальнику і сказати: начальник, дай мені конфету.
а начальник, знаєте, що начальник скаже?
Що?
Засунь свій рапорт у сраку. Оце він таке мені скаже.
Ну, гроші йому ціна в базарний день. Не порушуйте, кстати.
Вас це теж касається.